Від початку повномасштабної війни навчальні заклади Кременчука вимушено припинили свою роботу задля безпеки дітей, але працівники долучились до допомоги військовим. На базах дитячих садків номер 33 та номер 79 наразі плетуть маскувальні сітки, аби захистити життя наших захисників.
В наш нелегкий час дуже актуально допомагати нашим військовим і виконувати різну роботу для перемоги. Наш заклад ніколи не залишався осторонь, і в цьому питанні ми теж намагаємося якось допомагати. Вихователі наші працюють дистанційно, а в вільний від роботи час, коли вони не займаються з дітьми, вони приходять і плетуть сітки. А технічний персонал всі свої 8 годин працюємо за плетінням сіток.
У військовий час як ніколи важливо допомагати військовим боронити нашу державу. Алла Буліна займається волонтерством від початку повномасштабного вторгнення. Для себе жінка вибрала саме напрям плетіння маскувальних сіток та залюбки прийняла пропозицію у допомозі від дитячого садка номер 33.
Моя основна задача – знайти основу для сіток і тканину. От, дівчата в основному, от бачите, повністю майже колектив в повному складі, да, допомагають їх плести. Ми плетемо сітки різного кольору, тобто якщо це осінь, це у нас були сіро-зелені, прийшла зима, ми почали плести білі, зараз у нас весна, ми знову плетемо от зелені, зеленого такого сірого кольору.
Замовлень дуже багато. Крім плетіння маскувальних сіток, дівчата займаються й іншою роботою. Збирають кошти на потреби ЗСУ, купують речі та продукти.
У мене брат мій знаходиться на передовій, і ми багато разів з дівчатами збиралися на тепловізор на 56-ту бригаду, збиралися продуктами, хто що може, свічки окопні, сітки передавали багато на передову. Тому вдячна всім, хто приймає участь. Це дуже приємно, класно, що ми робимо хоч щось можливе, що залежить від нас, щоб допомогти наблизити перемогу.
У дитячому садку номер 79 волонтерську діяльність розпочали з осені минулого року. Працівники співпрацюють з професійно-технічним училищем номер 26 і отримують замовлення від них. Наразі на базі садка плетуть маскувальні сітки. Протягом тижня колектив дитсадка виготовляє дві сітки, які передають на потреби захисників.
Займалися плетінням саме сіток із жовтня місяця, і ось на протязі вже півроку займаємося цим майже, майже кожного дня. Також на базі нашого садочка ми виготовляли окопні свічки, збирали допомогу військовим і матеріально, купляли рації і допомагали в зборі на тепловізор, виготовляли спонжики для розпалювання вогнища також на передову хлопцям. Зараз на базі садочка також збираємо банки для того, щоб виготовляти консервацію для військових.
Також члени колективу дитячого садка долучились до всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» і час від часу організовують цікаве дозвілля для дітей та благодійні ярмарки у парку Кагамлицький. Кожен, хто зараз займається волонтерством, допомагає військовим, працює на своєму фронті і таким чином також наближає перемогу нашої країни. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.